Я Льоня. А як тебе звати?
Не твоє собаче діло. Ви всі тільки прикидаєтесь хорошими. А всім наплювати на мене.
Ну, хай буде так. Але ти бачиш, бачиш, я стою. Ну, скажи мені, як тебе звати? Я ніколи ще не знайомився з дівчатами в такому місці.
Не рухайся, або стрибну.
Та я не рухаюсь, я не рухаюсь, заспокойся, будь ласка, тільки не кричи, добре? Ти думаєш, думаєш, тільки в тебе проблеми? Три роки тому я взагалі жити не хотів. Навіть удавку собі сплів. Непогано.
Ань, що там? Ну, давай, кажи.
Схоже, він зняв підслужку і...
І що?
і сказав їй, що теж три роки тому хотів повіситися.
Стець грець. Приїхали.
Що приїхали? Хлопець молодець. Треба ж до неї якось ключі підібрати. Я б на його місці теж щось таке вигадав би.
Можливо, і вигадав.
Ні, не вигадав. Аню, ну, ну ти ж психолог, ти ж сама бачиш, що він реально дивний.
Я навіть не дивніший за тебе.